десятого вересня уряд України прийняв постанову, згідно з якою номерні знаки можна перезакріплювати за автівками родичів. Зазначається, що незабаром з'явиться можливість замовляти таку послугу через веб-застосунки. Тобто, якщо у власника є бажання зберегти свій номерний знак у сім'ї, то тепер це можливо. Раніше ж номерні знаки можна було залишати тільки власнику транспортного засобу.
Номерні знаки, які перезакріплюватимуться, мають відповідати чинним встановленим вимогам щодо зазначення адміністративно-територіальної належності, порядкового номера та серії. А також для передачі їх родичам треба подати документи, які підтверджують такі родинні відносини. Про це йдеться в підпункті сімнадцять пункту два Постанови Кабінету Міністрів України. Ця норма набула чинності з чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто з моменту її публікації.
Можливість замовити наявні у сервісному центрі М В С номерні знаки, які видаються за бажанням власників легкових автомобілів та містять визначену комбінацію цифр, незабаром з'явиться в електронному кабінеті водія або через портал «Дія».